Доброго дня! Малята, погляньте, що зображено на картинці. Правильно, це куточок якогось міста. У високих будинках живуть люди, дорогами їздять машини. А ми з вами теж живемо в місті. Так, а наше місто називається Запоріжжя. Щодня ходимо та їздимо знайомими вулицями, усі ми живемо в цьому місті. У ньому наші оселі, тут живуть наші родини, тому Запоріжжя для нас рідне, найкраще, найдорожче. У кожному місті є центральний майдан. Такий є і в нас. Він має назву Каскад фонтанів Веселка. Погляньте, який він. Тут проходять різні міські свята, концерти та інші урочистості. На цьому майдані часто збирається багато людей. В Запоріжжі є найдовша вулиця, і вона має назву Проспект Соборний. У гарному куточку міста наш дитячий садок. До речі, як він називається, дітки? Дитячий садок «Посмішка». Наш садочок оточують різні житлові будинки. Можливо, хтось побачив зараз і свій дім. Адже в нас багато високих гарних будинків. І відпочити є де в нашому Запоріжжі, наприклад, у парку Дубовий гай. Разом з родиною можна відвідати театр імені Магара, обласний театр ляльок, цирк, також острів Хортиця, на якому знаходиться Запорізька Січ. Дітки, давайте пригадаємо, як називається наше місто. Правильно, місто Запоріжжя. А де можна відпочити? Правильно, дітки, в парках, театрах, цирку. А вам подобається наше місто? Яким би ви хотіли бачити його вулиці, парки, будинки? Запишіть голосове повідомлення та надішліть мені його, а я з нетерпінням буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!